Вітаю вас, мої маленькі розумнички! Сьогодні я пропоную вам пригадати тварин, які живуть у теплих країнах, де сонечко світить та дуже-дуже тепло гріє цілий рік. До цих тварин належать слон, лев, тигр, крокодил, зебра, верблюд, мавпа, жираф. А також пропоную пригадати тварин, які живуть там, де холодно, де багато снігу та льоду. До них належать білий ведмідь, північний олень, песець, морж, косатка, тюлень. Пригадавши цих тварин, можна пограти у цікаву гру, яка називається «Хто зайвий, що зайве». Із запропонованих малюнків вам потрібно уважно розглянути та назвати, хто зайвий або що зайве. Хто зображений на малюнку? Так, слон, лев, тигр, котик. Як ви думаєте, хто зайвий? Правильно, котик, тому що котик – це домашня тваринка. На цьому малюнку хто зображений? А як ви думаєте, хто зайвий? Що зображено на наступному малюнку? Погляньте, тут і тарілка, ложка, чашка, білий ведмідь. Діточки, хто зайвий? Так, зайвий білий ведмідь, тому що решта предметів – це посуд. Що зайве на цьому малюнку? Тут зображений і північний олень, морж, косатка, іграшки. Малята, розгляньте наступні малюнки та спробуйте самостійно назвати, що зайве. Діточки, ну що, вам сподобалася гра? Пропоную вам пограти ще раз разом з мамою чи татом. Бажаю вам успіхів!